Яку дохідність приносять державні облігації України? Якщо ви подумали про 15-19% річних у гривні, то це не вся правда. На сьогодні в ринку існують українські державні облігації, які мають принести 200% річних, і це у валюті. Такі облігації називають облігаціями зовнішньої позики, на відміну від ОВДП, які є облігаціями внутрішньої позики. Це історично так склалося, що зовнішнім кредиторам, нерезидентам, Україна була готова платити більшу ставку дохідності. Але, звісно, це ніколи не були 200% річних, про які я згадав. Це воля ринку. Зовнішні кредитори високо оцінюють ризики нашої неперемоги або принаймні нашої економічної неплатоспроможності. Тому сьогодні готові продавати, умовно кажучи, боргові розписки за чверть їх реальної вартості. Тобто, умовну $1000 боргу України перед вами ви можете придбати за $250. І якщо Україна з вами чесно розрахується, ви і отримаєте цю скажену дохідність більше 200% річних у валюті. Тож давайте роздивимось, які є базові сценарії. Перший базовий сценарій. Ми швидко виграємо війну, ми маємо всесторонню підтримку західних партнерів і маємо високу платоспроможність вже в, ну скажімо, 2024 році. Строк погашення цих облігацій ми зустрічаємо у більш-менш непоганій формі. І репутаційно, звісно, це класна історія, щоб ми не списували свої борги, щоб Україна мала достатньо коштів розрахуватися. Але я думаю, тут кожен із вас розуміє, що ця ситуація крайне маловірогідна. Ми будемо у післявоєнній відбудові. Ми будемо мати дуже багато втрат нашої ключової інфраструктури. Ми будемо дуже багато втрат людей, як через те, що багато людей загибло через воєнні дії, так і через те, що багато людей поїхало з країни і перестали бути, умовно кажучи, покупцями, працівниками, перестали генерувати додану вартість. Плюс, я думаю, кожен розуміє, що будь-яка копійчина, яка є в бюджеті або в наших резервах У НБУ буде мати точно більш якесь адекватну ціль і більш актуальну потребу, аніж просто повернення коштів нашим кредиторам. Є величезна світова практика списання боргових зобов'язань для бідних країн, які потрапили в якусь складну ситуацію, для яких були несприятні фактори. А ми, давайте чесними з післявоєнною економікою, будемо і бідною країною, і країною, яка потрапила в несприятливі обставини. Тому вірогідність того, що кредиторам примусово спишуть частину заборгованості, вона супер імовірна. Також ми повинні розуміти, що і відстрочення такого боргу супер ймовірне. Звісно, коли ми кажемо про борги, які надали державі, ну, скажімо так, професійні міжнародні кредитори, так звані міжнародні фінансові організації, той самий Паризький клуб кредиторів і так далі, це суперпрофесійні організації, які отримують кошти на, ну, умовно безвідсоткових умовах і для яких принципово спасти країну від ще більшої скрути. Для них там не принципово на цьому боргу заробляти. І тому списання в таких кейсах можуть досягати і 80 навіть відсотків. Якщо ви подумаєте, наприклад, про кейс Іраку в 2003 році, то це було списання більше 80% боргу. Або ситуація, наприклад, з Афганістаном у 2010-му. Звісно, там рівень руйнувань, важкості там для економіки і так далі, він був катастрофічний, і країни були менш розвинені, ніж Україна. Але якщо ми там зараз не намагаємося мірятися, хто сильніше, так би мовити, потрапив у скруту, то ми розуміємо саму ідею. Міжнародні фінансові організації, великі системні професійні кредитори проблемних країн, вони досить легко йдуть на списання величезної частки боргу. І відтермінування боргу в таких кейсах може відбуватися на десятки років. В Іраку це, здається, було щось там близько 20 років, деякі борги були відстрочені. Якщо ми будемо говорити про кейси таких необлігаційних, не боргів від інвесторів корпоративних, від фізичних осіб, від такого, називаємо це умовно, роздрібного, менш професійного інвестора, якщо ми це зараз ну, просто на сторону відкладемо, то рівень списань і рівень перепланування платіжного графіку є просто фантастичним. Єгипет, наприклад, у 91-му році там кредиторам було списано більше 50% заборгованості. Польща, наприклад, у 94-му році списала приблизно половину боргу, 30% одразу і 20%, коли вони пройшли програму від Міжнародного валютного фонду. І це, треба сказати, дало фантастичні результати, бо реформи, які сталися як умова цього списання, зробили Польщу на сьогодні бенефіціаром величезного зростання ВВП і величезного покращення стану економіки. Тобто міжнародна спільнота розуміє, що такі списання – це окей, що такі списання можуть бути корисними. І в цілому ви повинні розуміти, що міжнародна спільнота інвесторів не захищає в цей момент свої фінансові очікування, не захищає свою дохідність, а захищає глобальну економічну ситуацію в регіоні. Тобто, коли ви сідаєте в один човен з великими серйозними гравцями, які надали кредит Україні на десятки мільярдів доларів, ви не можете очікувати, що вони будуть піднімати країну на вила і казати: ні, розрахуйся обов'язково по облігаціям зовнішньої державної позики. Цього не буде. А що ж буде тоді, якщо ви придбаєте все-таки цей цінний папір, цю боргову розписку нашої держави в очікуванні великої дохідності? А буде так званий haircut. В умовному сенсі нас підстрижуть, тобто примусово спишуть частину боргу. І якою ця частина буде, наразі сказати дуже важко, а міжнародна практика, вона є дуже різноманітною. Наприклад, в кінці 90-х і на початку 2000-х, якщо ми говоримо там про Чорногорію, Сербію, Сейшели, Ірак, то це могли бути досить високі списання, це могли бути 50, 60, 70%. Є, звісно, пікові історії, там вже, де вже було зрозуміло, що шансів на повернення боргу практично немає, то ці списання могли сягати і 90%. Але це списання, воно має в собі, звісно, і певний плюс. Так, нам держава вже поверне менше грошей по нашій облігації, але зазвичай ці облігації тоді посилюються певною зовнішньою гарантією. Ну, наприклад, є кейси, коли до такої реструктурованої облігації додавалося як гарантія безвідсоткові облігації США. Ну, тобто ви, як інвестор, у цьому кейсі вже могли бути впевненими, що так, у вас подовжився строк повернення ваших коштів, так, ви вже отримаєте не всі 100% номінальної вартості облігації, але проте ви їх отримаєте точно, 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 і гарантами можуть виступати набагато більш потужні економіки, зацікавлені у відновленні регіону. Тож як би могла виглядати математика такої інвестиції? На сьогодні український борг на зовнішніх ринках в форматі так званих євробондів, оцих облігацій зовнішньої державної позики, номінованих в доларі, він торгується приблизно за чверть від номінальної вартості. Тобто умовну $1000 боргу можна купити за $250. Якщо ми вважаємо, що списання буде десь в районі половини, то це означає, що в момент погашення ви отримаєте $500. Вклали 250, отримаєте 500. На сьогодні популярні облігації мали би термін погашення в 2024 році. Є, звісно, і облігації з погашенням в 25-му, в 26-му, 27-му і так далі. Але давайте от говорити про найближчі, які нам здаються з позиції нашої віри в скору перемогу, здаються найбільш цікавими. Давайте вважати, що купонна дохідність, яка мала би нараховуватися, що її спишуть. Це досить вірогідно. Давайте вважати, що спишуть нам половину боргу. Давайте вважати, що нам виплатять в 2024 році, так як це і має статися. Тоді це ваш шанс заробити за 1,5 роки 100% дохідності. Бо купили ви сьогодні за 250, погасили вам, скажімо, в жовтні 2024 року, ну поки там пройшли різні там брокерські розрахунки, списання, нарахування і так далі, давайте будемо вважати, що це буде жовтень. А сьогодні у нас березень, тобто достатньо точно можна говорити про 1,5 роки, і за ці 1,5 роки ви заробляєте 100% річних. Виглядає дуже непогано. Але якщо ми говоримо про те, що нам не тільки спишуть половину боргу, а ще й подовжать термін повернення цього боргу, скажімо, на додаткові 2 роки, тоді це та сама дохідність в 100%, але вже розтягнута на 3,5 роки. І тоді це умовних 30% річних, що вже не виглядає, звісно, настільки привабливо, але все ще є дуже непоганою умовою. Якщо ж ми очікуємо, що ситуація буде ще гірша, наприклад, термін повернення подовжать на 5 років, але нададуть якісь додаткові гарантії повернення, то ми розуміємо, що цей цінний папер на ринку буде торгуватися, мабуть, десь в районі, там, скажімо, 400 доларів за номінальну вартість облігацій в 1000 доларів. Тобто з великим дисконтом, але все одно дорожче, ніж ви його купили за 250. Тому тут є шанс заробити на великій перемозі, так би мовити, є шанс заробити на маленьких перемогах, на зміні, так би мовити, настроїв міжнародних інвесторів, є шанс заробити на реструктуризації. Проблема в тому, що ніхто вам не може точно спрогнозувати, скільки саме ви заробите. Наведу вам приклад. В 2014 році ми мали проблему анексії Криму. І це дуже сильно збентежило міжнародних інвесторів. Україна економічно в той момент, звісно, була до цього так само не готова і не змогла розрахуватися по своїм зобов'язанням, по оцим самим євробондам, по цим самим облігаціям зовнішньої державної позики. Тоді цей haircut, тобто примусове списання, було визначено у розмірі 20%, але тримачі облігацій отримали замість цього як додатковий бонус певні складно структуровані цінні папери, які дають шанс ще трошки заробити, якщо наше ВВП буде стрімко зростати, так звані варанти. Зараз ми розуміємо, повномасштабна війна вдарила по нам набагато сильніше, ніж анексія Криму. Ми розуміємо, що геополітична ситуація дуже сильно змінилася на нашу користь. Якщо тоді наші західні партнери, ну давайте говорити чесно, більш-менш промовчали і не стали частиною конфлікту, не долучилися до допомоги нам і не дали змоги якось отримати Крим, наприклад, назад, чи ще якось втрутились в ситуацію, то сьогодні ситуація інша, і допомога справді є, і вона вже розраховується десятками, а якщо дивитися кумулятивно за роки, то я сподіваюся, і сотнями мільярдів доларів. Тому мені здається, що вірогідність дуже велика, що haircut буде сильніший, ніж останнього разу, але умови подовження реструктуризації цих облігацій будуть, скоріш за все, сприятливими і прийнятними для роздрібного інвестора. Тобто, ви розумієте, 1000 доларів активу ви купуєте за 250 і сподіваєтеся, що через рік, півтора, два цей актив буде коштувати все ще 400, 300, 350 Можливо, 500, але це вже дуже оптимістичний прогноз. Але і можливо, що за 20 років, скажімо, там на горизонті в 5-7 років, що ви зможете отримати і більше $500 з 250 вкладених. Тобто це трошечки рулетка. Від вас нічого не залежить, але шанс непогано заробити все-таки є. Я особисто ще минулого року купляв українські євробонди тоді за половину вартості. Зараз наша ситуація після масованих ракетних атак, після знищення інфраструктури ТЕЦ, після блекаутів і так далі. Зараз міжнародна спільнота оцінює ризики набагато вищими, і зараз я докупаюсь по ціні в районі 25. Таким чином я усереднюю свою вартість закупівлі. І особисто для себе я вирішив, що мені здається справедливою ціною, і там я бачу шанс заробити, це якщо я можу купляти цей український державний борг по ціні менше 30% від номіналу. На сьогодні така ціна в ринку є. На сьогодні ви можете купити борг від 23 до 26%. Це досить волатильна історія, вона залежить від фону інформаційного в новинах, від підтримки західних партнерів і так далі. Але в цілому, мені здається, з нашими шансами на перемогу, з нашими військовими успіхами, з підтримкою, яка є для нас від західного політикуму і так далі, і так далі. От я для себе визначив ціну, що до 30% номіналу для мене ціна купівлі ок, і шанси непогано на цьому заробити, так би мовити, high risk, high reward. Високі ризики, високі шанси заробити високу дохідність. Якщо вам такі авантюрні інвестиційні інструменти цікаві, будемо розказувати більше. Напишіть в коментарях, що вас цікавить, які теми розкрити, які, можливо, інші інструменти для вас виглядають привабливими. Звісно ж, ставте лайк, якщо було корисно, підписуйтесь, якщо ще не підписані, та ставте дзвоник, щоб першими отримувати класні інвестиційні ідеї. А на сьогодні все. Па-па!